Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Так, у нас наступний день турніру. Стрімка атака на п'ятизіркових героях. Всі кольора приймають участь. Всіх вітаю зі святом. Ну що ж, давайте продовжимо. Подивимось, що буде у нас сьогодні. Хульда, Хульда. Ну тут Грімбла в будь-якому випадку брати. Так, Грімбл нам тут знадобиться. Де він є? Ось він є. Грімбл. двадцять дев'ять. Давайте йому віддамо. Не знаю, Анабель вчора не дуже мені сподобалось. М-м-м. Може, краще Рігарда взяти. Давайте, мабуть, Рігарда візьмемо. Безпечніше буде. Ось. Ось так. Там Лугай дуже сильно пробиває. Чи цей Кангалах, пінгвін тут. Ну що ж, у нас тільки на даха виходить, пробиває. Ну, будемо камінцями пробивати. Поїхали. Угу. Так, є у нас дві трієчки фіолетових, обережно. Ось так. Вже кого я не побачив. Ну, добре. Ми Людвига підключимо. Давайте ось так. Давайте зарядимо Мікі. Почекаємо. Тихо, тихо, це вже зайве. Угу. Заблокуємо центр.
Так, вмикаємо. Пробиваємо грімблом. Добре, всі заряджені знову. Так. Давайте проб'ємо сюди. Добре. Цих ще раз заблокуємо. Ось так трієчку скинемо. Угу. На даха ще раз пішла. Добре. Давайте навіть грімблом проб'ємо. Ось так. Трієчку зелених. Там є. Так, давайте Рігард, Грімбл. Ось так. Все. Закінчили. Добре. Все вийшло чудово. Камінчиків достатньо було. Поїхали. Ось тут же важкувато. Людвиг. Людвиг. І Міріам. Ну, Міріам теж дає міньйонів. Так, давайте поміркуємо. Давайте, можливо, може, Хепрі візьмемо. Людвига ким тільки на даху блокувати. Нам потрібен хтось, хто б знімав ще. Хоча ми можемо взяти, можливо, трійку зелених. Ось так і ось так. Ну що ж, поїхали, подивимось. Там комбо полетить в Людвіга.
Ну, давайте спробуємо ось так обережно. Ага. Немає комбо. Давайте ось так, трієчку синіх. Нам би ще якось обережно ось так. Добре. Давайте спробуємо центральних заблокувати. Угу. Є таке діло. Давайте ось так. Дуже багато полетіло фуху. Ну, зараз подивимось. Пробиваємо цим. Добре. Потрібно цю сторону забирати. Ось так. Відродилося, да? Ну, давайте зарядимо Людвига. Це проб'є. Нічого. Ух, пробив дуже боляче. А, він ще й має, вміє відроджувати. Давайте спробуємо заблокувати. Заблокувались. Ну, давайте сюди пробивати тоді. Ось так. Так, Мікі забрали. Давайте ось так. І все. Добре. Не знав, не знав я. Міг поплатитись. Так, мамка. Угу. Ну, мамка в центрі, в принципі, не дуже нам страшна. Людвиг є. Ну, поїхали теж. Спробуємо таким составчиком сходити. Угу. Давайте ось так, зразу комбо. Тихо, це вже забагато полетіло. Так, кого блокувати? Ну, мабуть, цей фланг блокуємо. Давайте ось так. Зарядимо Людвига, та, можливо, десь зелені складуться. Добре. Це вже зайве полетіло. Дуже зайве.
Давайте будемо забирати правий фланг, поки ті там під блоком. Ця Ксенда нам не потрібна зовсім, щоб вона ману у нас крала. Угу. Вижила все ж таки. Ну, давайте ось так, можливо, не вистачило. Ну, вона тільки в Людвига пробиває. Давайте цих заново блокуємо, заряджаємо зелених. Ну, який міцний. Все, закінчили. Добре, добре. Так, поїхали. Наступний бій. Ай-яй-яй-яй, оце вже міцно буде. Альфріка, і Кальо, і мамка, і Кулерво. Ну що ж, спробуємо ще раз, подивимось. Так, ну у нас є, в принципі, зелені. Давайте спробуємо ось так. Ось так обережно. Спробуємо добити центральних, було б чудово. Ні, нам потрібно, мабуть, цю сторону забрати. Там буде Мікі у нас. Угу. Так, добре, давайте ось так. Давайте ось так. Тихо, тихо, кулеру тільки не зарядіть. Давайте зарядимо спочатку Людвига. Нехай він працює, потім Мікі. Спробуємо заблокувати, якщо не ухилиться. Ой, добре, заблокувались. Ну все, шукаємо наших камінчиків. Ось вони зелені. Так, робимо ось так, ось так. Ще раз зелених перезаряджаємо. Ну, пішли в вороти, але це вже, я думаю, їх не врятує. Стійкість і так далі. Все. Добре. Чудово. Ой, цей Яхмус. Він дуже боляче пробиває. Він маг, заблокувати його можна. Червоних брати проти нього не дуже вдала ідея. Ну що ж, в принципі, поїхали такою командою. Спробуємо ще раз.
Тут з камінчиками вже не так все чудово. Можна спробувати зарядити Людвіга, але зарядиться. Ну, давайте ось так обережно раз. Вилетіло все ж таки. Ну що, один удар ми стримаємо від нього. Будемо терпіти. Так, давайте ось так. Давайте обережно ось так. Мікі, Мікі вже не вивозить. Ну, давайте ось так, там будуть зелені. Тихо. Пробиваємо. Нам потрібно забрати. Спробувати хоча б його забрати. Ось так. Добий. Добила, добре. Так, Людвиг, тримайся. Пробиваємо. Потрібно забрати Альберіха, бо може відродити. Мимо. Давайте блокуємо його. Ще Мікі. Цих давайте заблокуємо. Ось так. Потрібно забирати. Добре. Камінчиків наших немає, але є Людвиг. Ось так. Вмикаємо його. Там ухиляння. Угу. Давайте чиститись, поки вони заблоковані. Добре, є зелені. Ну все, тут, мабуть, вже перемога.
Добре, так, сьогодні я знайшов команду, яка працює. Всі перемоги, чудово. Так, давайте подивимося оборону, я не показав. Ага, оборона Б. Ну, Б, в принципі, непогано. Я думав, що буде гірше. Так, рейтинг тисяча сто п'яте місце. В принципі, чудово. Залишився один день. Подивимось, що буде завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Бережіть себе та рідних. І до зустрічі завтра на турнірі. Всім до побачення.